Іноді командири, це, ну, буває, ну, буває, діляться інформацією, напевно, неповною, ось що він має на увазі. Хтось десь щось замовчує, знаєте, в якомусь напрямку втратив ту чи іншу позицію. Ну, по-перше, цього не треба боятись, бо це війна проти, ну, такої здорової махіни. Не треба боятися, що ти втратив якусь позицію, треба бути розумним. Зберіг особовий склад, склад – молодець. Бо є особовий склад, ти потім вирішиш як і відновиш положення. А якщо особового складу немає, і ти втратив особовий склад, це інша справа. Тому, коли хтось не додає або не доповідає всю повну інформацію, а потім і виникають, ну, розумієте, да, розбіжності розуміння у суспільства, що відбувається, і того, що відбувається на фронті. Тому відповідає саме той, хто дає е, е, інформацію, тому що є керівником на місці. Зазвичай це так. А керівники на місці – це е, при всій повазі, і ми повинні поважати офіцерів, але буває по-різному. Берегти треба солдата, треба військового, а офіцер повинен бути з такою головою і думати, щоб зберегти особовий склад. Це найголовніше. Якщо командир не доповідає, ну змінюють командира. А кого, кого міняти?